Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні 22 травня, на годиннику майже 7 година вечора. 9,6 кВт. Це означає, що десь приблизно 67, як пише машина, я можу проїхати. А хочу я проїхати десь кілометрів 50 і засікти, скільки за цих 50 кілометрів ми заробимо грошей по таких агрегаторах, як Uber і Bolt. 838 просто буде включений. В принципі, можна його і виключити буде, щоб він не драконив нас всякими отакими замовленнями, які висять 110 за 2, там, <laughs> знаєте, по комфорту, коротше. <laughs> Бо тому що якщо будуть от такі замовлення попадатися, то ніяких тестів уклона, ой, цього, задовбав цей уклон, забути про нього, ніякого тесту болта і Убера не буде. <clears throat> Так, фільтрики в нас такі, типу 1 кілометр радіус категорії. Звичайний економ, пец і доставка. Починаємо свою працю. Може, зараз нам сразу кине заказик, може ні. Ну, сижу я десь минут 30, то болт я не запускав, но запускав півчаса назад Uber. І ось Uber ні разу не пілікнув, хоча зараз, ну, останніх півгодини це година пік. А болтик от одразу нам кидає в центр з Юності на Соборну за 114. Чотенько, погнали. Алло? Да, алло, доброго вечора.
Можна чим пошвидше, будь ласка, дуже спішу. По можливості.
Ну, як получится.
Добре, я вас тоді очікую.
Угу. <laughs> Оце то спішун. Якщо я приїду і він не буде, курва, біля під'їзду десь там чи біля точки, то я спецом буду на Соборну їхати якомога медленніше, я вам так скажу. Подаємося. Добрий день. Добрий. Йо-майо! Uber X на Київську. 1 кілометр подача. Представте, оце на Соборній стою і приходить мені отакий от Uber. Та ти що, поки 1-1. Ніфіга собі. Подаємося.
Добрий вечір. Скажете пін-код?
5590. А що це таке?
Щоб ніхто другий не уїхав.
Чуєте, а це так всіх чи тільки вас?
Що саме?
Пін-код?
Пін-код. Це що кажу? Ні, всіх, всіх.
Ой, боже, а що це я вибрала цей? Готівкою розрахунок?
А, ні, картою.
Карта?
Та й, до речі, не в кожного і пін-код є, так що це, скоріше всього, ваша якась індивідуальна настройка. Так що можете ритися.
Я з будь-ким не поїду.
Пасажирка каже, а на виході пін-код не казати, каже. <laughs> Да, пін-код не знаю, щось, коротше, там з цим пін-кодом. Мені би цей пін-код нафіг не треба був би. А з другої сторони, якщо хтось уїхав, а в тебе розрахунок картою. Таке вже пару раз було. Було. Ну, я не пам'ятаю, як це розпетлювалось. Реально, типа, ніхто не доїжджав до кінця. Всередині всі, коротше, знавали своїх пасажирів, верталися за своїми рідними пасажирами, коротше, і якось так розпетлювалося. А це буває супер рідко такі моменти, нюанси. Водоканал, пацани. Як звідси вибиратися? Тільки, як сказати, а що це за тачка така? Культовий автомобіль якийсь, ліворукий. Якась Honda чи що? Honda Legend. Ух. Та ти що? Пацани, Honda Legend. Як вам? Двіж. Щось, пацики, тухле. Глухе. Тухле, глухе. Ну не ставити ж 2 кілометри радіус, ну йолки-палки. От вам і час пік закончився. 8 годин вечора. Зараз тільки поставлю 2 кілометри, 2 кілометри подачу і почне кидати мені п'ятничани. А мені цього не потрібно. От в такі моменти думаєш, блін, от підключити би всі агрегатори, що ж я себе взяв, коротше, і ограничив тільки Убером і болтом, да? <laughs> Ну ладно, нічого не зробиш, пацани. Давайте. Ждем.
Ура! Щось приходить. А що? На Київську, на центральний автовокзал за 82 гривні. Блін, я замахався тут сидіти, пацани. Представте, що могло бути. А як ще працювати, типу, по одному агрегатору? Хтось каже, та, типу, включаєш болт і катаєш. Тако попадеш, я ж не говорю, що це якась херова локація. Це київська, альо. Типа, є ще й хужі локації. Но прикол, бачите в чому? Просидів минут. Ну, понятно, що час такий, типа там тири-пири. Всі вже з роботи вернулися, віддихають, їдять. А хто хоче там далі десь переміщатися, той ще поки не зібрався, <laughs> не віддихнув, там не намарафетився і так далі. В принципі, отак от. І тут от наліво, да? Наліво. І одразу в цих домах наш пасажир, нічого собі.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Ну тут то, пацани, ж буде якийсь заказик, щоб довго не чекати. Автовокзал центральний. Убер. Мало надежд, але болт. Близько до центра. Я навіть в центр буду готовий їхати. По суті, тут подаватися менше кілометра. Коротше, сидим, ждем. Сидим, ждем, чуєш? А я завтикав, коротше. Прикиньте, як я міг завтикати? Відкрив шторку, а там від Макса сообщення "окей" написано. Я такий, що в смысле окей? І вспоминаю, що я йому написав, що я через 10 минут буду, коротше, возле його дома. Віддати йому техпаспорт від Мерса. Коротше, з тих пор, поки я відзняв цей обзор на Мерса, ну, типа, який обзор там, покатався на Мерсі, коротше, то з тих пор, коротше, в мене цей техпаспорт його катається в кошельку, представте. <laughs> Якась дизельна чи бензинова версія цього Мерса. Представляєте? Даже і таке є.
Дивіться прям, де я стояв, коротше, перша секція, прийшов заказик. Правда, знаєте що? Це заказик може бути в один кінець. Того що це заказик, який приведе мене на Сергія Зулінського, пацани. А Сергія Зулінського це, коротше, там, де я стояв 15 минут, а це отут во. Тобто ще далі, коротше. Ех, Маруся. Де наше не пропадало. Їдемо, може там. Не знаю, що ми там зробимо. Там зарядочка є, може і на зарядочку станемо. Тому що в мене вже 5,7 кВт, а працювати ще ого-го. Тому що сказав я, що попрацюю 50 км, а попрацював тільки 15. Представте. Перша секція це десь тут. Що я не бачу своїх пасажирів. Ей, пасажири, ви де? То ви доходите пішки до мандрівника?
Да. Ми доходимо.
А я взяв заказ на цей, на Зулінського якраз.
О, то вовремя. То ти щоб там
А ви вже заказали щось чи ні?
Ми тільки доходимо. Ми що возле поворота.
Добрий вечір. Добрий вечір. Я понял. Хорошо, давай наберу. Визивали на Drive Club. Сказали мені, що мандрівник. Розчиталися як типа 4 гривні дали, коротше, цього. Ну, по суті, воно так і є для удобства здачі, типу. Так, це в нас де? Мандрівник там, де я стою, а вони викликали от сюди, коротше. Типа, от звідси сюди, якраз на 4 гривні по ходу дистанції. <laughs> Да. Ну, це так, в принципі, пофіг. А, Света набрала, каже, я тут, на Зулінського, біля мандрівника. У подруги днюха. І вони, коротше, рішили поїхати замовити на неділю, коротше, цей весь стіл. І зараз, походу, вони складають замовлення, коротше. Я їх підчекаю і закину стрижавку. У мене зараз 4,6 кВт і 20 км. Тобто на годиннику 9. Не знаю, як я буду заряджатися. Коротше, но нам потрібно ще 30 км відтаксувати, пацани. На болту або на Убері. Не знаю, як це реалізувати. Може і не вийде, коротше. В будь-якому випадку, що Uber, що Bolt. Темно, да, так буде?
Погано працює, коротше, в таких локаціях, як Зулінського і так далі. От якщо восьмерки зараз відкрити, тут 5 замовлень. По суті, теж немає, але шанс по ним виїхати набагато більший. З таких дебрі. А взагалі, якщо включити все, що є в арсеналі, то шанс теж є. Але 20:46, пацани, це саме такий тухлий період часу, коли хоч ти все включай, хоч ти подавайся по 3 кілометри, все одно може бути глушняк. Да. За 20 кілометрів, хочете, посчитаємо касу. Зараз я вам скажу. Так. 125 чистими. Так, мені треба від'їхати, бо, походу, парнішка хоче виїжджати. 125 по Uber. І відкриємо болт. Тут треба вручну відкривати поїздки. Дивитися. 106, 82, 114. Ну і це вже вчорашнє. Тобто, що ми маємо? 114 і 82 це в нас, грубо кажучи, 200, 106 і цей кусочок, який там остався, 300. 300 мінус 50 це 250. 250 плюс 125. Це у нас 375, да? Чи скільки там? Де калькулятор? Хочу просто вичислити, скільки це. Але що там вичисляти? Майже 400 гривень на 20 кілометрів. Да? 125 плюс 250. 375. На 20 кілометрів, ну, блін, пацани. Майже 20 гривень за кілометр. Це ж чисті кошти оце. Так що, в принципі, були всі шанси зробити 20 гривень за кілометр, що я не робив вже, ох ти що, як давно. Якщо десь зможу зарядитися. Але де я заряджуся? Зараз, якщо я поки туди, поки сюди, поки чай, поки кава, коротше, 9:30 буду вдома. Хай до 10:30 позаряджаюся і вже якби, коротше, на сьогодні вже, походу, все буде, пацани. В будь-якому випадку записав відос на Ланосі вам. І оцей виїзд на Uber Bolt вечірній. Два відоси в день, в принципі, ок, я думаю. Не ок то, що я заробив вообще понти. Оце не ок. А по відосам ок. Так що да, пацки. Я думаю, що на сьогодні все. Так що давайте. До завтра.